тридцять дев'ятий день в Канаді, двадцять друге нуль сьоме двадцять третє. Субота. Сьогодні субота. І в суботу в церкві Святого Володимира, по-моєму, та Володимира, е, дають допомогу харчову і розказують, що потрібно для людей. От, а я на це записався ще два тижні тому. Минулого тижня я ходив і, ну, успішно. Цього тижня, так як я вже запис маю, думаю, піду. Отак от. Так зранку встав і е, поснідав, собі посмажив яйця, посмажив бекон, зробив тостерний хліб, тости. Подобається їхні, в них тости, тостер як мікрохвильовка. Він там має кілька режимів і є режим тостера, що зверху знизу смажить, і дуже смачні тости. Класна штука, мені сподобалось. От, поснідав і написав сусідці, чи вона там записувалась, чи ні, бо то тільки в суботу, і вона туди їздила. А вона каже, не записалась, але хотіла би, і таке от. Бо то я внизу Калгарі, а то над даунтауном. Десь кілометрів дванадцять, а ні, десь двадцять, двадцять десь звідси треба їхати. І після того я ще планував заїхати в один магазин, купити собі підсвітку, от таку круглу. Вот. І кажу, заїду ще в район Мальборо. І вона каже, о, мені треба на Мальборо. На Мальборо, бо вона там хотіла собі фруктів купити якраз в тому районі, там є гарний магазин. І отак воно все закрутилось. Е, я поснідав, вона теж випила кави, я приїхав десять, по десятій її підібрав тут поруч. І ми поїхали прямо до церкви. Заїхали ми до церкви, я мав запис, вона не мала. Але там можна прийти без запису і записатись на місці. На місці і сказати, який там раз, головне взяти якийсь документ з собою. Вона, наприклад, взяла тільки телефон, не брала ніяких документів, в телефоні було фото паспорта, і її записали. І вона пішла, теж взяла продуктів. Продукти я показувати не буду. Там е, дали і горошок, і тунець знов в баночки, я люблю тунець, е, вже говорив. Е, попкорн, всякі там мюслі, оці, що молоком заливати. Хліб взяв, хліба взяв один кусок, хоча там давали багато. Е, були в них е, круасани, пусті круасани, але спресовані, я думав, що то якісь е, чебуреки. Ну, але нормально, зараз собі якраз тостер кину, ще не вечеряв. І з'їм ті круасани. Коротше, набрали, ну, по півтора торби.
Що вона, що я, і добре, що машина. Машину взяли, поставили все в багажник і поїхали в магазин, перше той, що я хотів. Я заїхав в китайський магазин, китайський чи японський, там дуже багато їх є. І хотів купити соус мій улюблений з кугутиком чилі. Але його чомусь там немає. Я підійшов до одної жіночки, яка виставляла товар, каже, зараз нема. Нема, то нема, буду шукати в іншому магазині. Після нього зайшли в цей магазин. О, до речі, я маю тут чек. Liquidation Supermarket. Супер, суперцентр. Ось чек, я, я прикріплю адресу цього магазину, там п'ятдесят відсотків дешевші ціни. Я, по-моєму, вже прикріпляв в якомусь відео. І там я собі купив ось таку от штуку. От зараз оце світло, оцей кружок в мене над телефоном, але я оці всі ножки, вони всі всередині. Я їх не використовував, мені іменно треба було оцей кружочок, я його просто поставив на, на телефон і... Ну, мене видно вже набагато краще, а то таке освітлення погано. дев'ять доларів. Під ціною дев'ять доларів, цінник двадцять чотири долари. Ну, я думаю, що то магазинна ціна, бо то і той, і той жовтий. В магазині, в магазині, думаю, десь тридцять нехай буде коштувати. Ну, дев'ять доларів воно вартує. Я от ще сумнівався, чи брати, чи ні. Але взяв. І дуже класно, от не шкодую, видно, видно мене добре. Е, ну і ця дівчина теж там набрала собі всяких шоколадок, е, печенька, бо ціна дешевша. Там і одяг, і інструменти, і посуда, і liquidation, liquidation ціни. От, коротше, туди треба заїхати. Я залишу адресу. Після того ми поїхали, заїхали в, в W N G, G, G M W, це на кшталт Макдональдса. Але там кава смачніша. Взяли дві кави е, в Drive, drive-thru. Це видача через автомобілем. Під'їжджати автомобілем забрати. Тут називається drive-thru. Отак от. Взяли дві кави і поїхали за цими продуктами, фруктами. Дуже класний магазин. Я, по-моєму, я скинув кусочок відео в Telegram. Ящик яблук можна взяти за десять доларів. Виноград один долар за кілограм, по-моєму, не за pound. Або за pound, за пів кілограма. Ну, коротше, за пакет мандаринок долар. Дуже дешево і дуже багато там людей. І зустрів я свого співробітника, не пам'ятаю, як його звати. Він мене впізнав і пам'ятає, що мене звати Роман. Але він, он, він з Африки і в нього ім'я дуже таке довге. Коротше, мені треба його запам'ятовувати довго буде. Але він мене впізнав, якраз він візочок ставив, я брав.
Люди там закупляються цілими візками. І кавуни, і продукти, і фрукти, все там є. Я взяв собі тільки виноград. І то ця дівчина хотіла купити білетики на автобус, а в мене вони були. Вона взяла ящик винограду. Там дев'ять упаковок, напевно, по кілограму. Е, за... І дала за то десять доларів. За ящик, ну, з картоном разом. дев'ять упаковок, то я їй дав два білетики по три шістдесят і взяв собі п'ять упаковок. чотири їй лишилось. Зараз запакувався в холодильник, виноград дуже смачний. Я отам поки стояв, я його наївся того винограду. Так що я... мені багато не треба було, так як мені ще дали ото продуктів звідси, їсти я маю повно. Їсти мені хватає. І далі ми поїхали на секонд. Поїхали ми на секонд, бо то по дорозі було, щоб не заїхати. І от що ми бачимо? Скарб? Ні. Нові закупи. Нові закупи на шістнадцять доларів. По-моєму, так, я не пам'ятаю, де чек, мені здається, що всередині. Стільки. Вони були в упаковці, але я за картон не хотів платити, я їх дістав і все. Якраз мій розмір. Пояс мені дуже сподобався. Потужний, як пас безпеки в машині. Корвет. З, з такою защолкою. Для роботи мені дуже класно. Потужний пояс, всякі вішати ремні. Це тяжкий коцик. Він досить великий. І з двох сторін одинаковий. Це я в машину взяв багажник стелити. От зараз я якраз піду і постелю. Дуже класна фліска. Флісова вітрівка. Під цей, під одяг люкс. Светр. Цей светр, то ця дівчина мені знайшла. Я його поміряв, він на мене. Казала, що якийсь дуже класний светр, бо тут оце емблема орла, якась серйозна фірма. Я в тому не розбираюсь, але на мені сидить добре. Тут десь в гості йти чи ще щось, ну я таких светрів не дуже люблю, але буду ходити. Е, підсумочок на пляшечку для води. Я думаю, що я буду його використовувати на роботі, так як я не завжди воду ношу з собою, а так буде завжди, бо то робота, ходимо всюди, а воду я не п'ю, треба пити. Саме прикольне, то ось ця зимова куртка. Е, старша жіночка її дивилась, і тільки відклала, я її зразу хапнув. І я її дивлюсь, блін, стан суперовий. Може, чуть-чуть більша, ніж, чуть-чуть більше на мене, але, та, чуть-чуть більше. Ну, але светр і все. Борд спорт. Дуже тепло. Напевно, що навіть е, якийсь цей пух всередині. О, і ось ця штучка є чеки. Є чеки шістнадцять двадцять. шістнадцять двадцять заплатив. О, мілочовка потім. Оце чехол на крісло. Автомобільне крісло, яке защолкується за підголовники.
І вниз він дуже гарний матеріал має. От якраз в брудній робі там когось садити або ще щось, ото машину дуже добре. Отаку от сумочку, бо в мене там ключі в багажнику тарабанять оці. І взяв собі, щоб туди ті всі ключі поскладати. Термогорнятко взяв е, собі в машину, воно таке потужне, масивне і закривається добре. Фірма Yeti. Yeti, <laughs> напевно, що добре тримає тепло. Е, це в машину. Флісова, е, флісова маска. Бо тут мене всі страшать тою зимою. Так що я собі вирішив взяти отаку от штучку ще теж. Та ж вона ж нічого не коштує. шістнадцять доларів за все. Смішно. О, це я взяв, бо тут всі ковбої мають шапки і мають отакі от е, бандани. От, всі носять отаке от. А я не мав цього року. Тепер я її поставлю до шапки і буде зберігатись в мене до наступного року, щоб я вже не, не шукав. Звісно, шкарпетки, хороший матеріал, дві пари взяв. Такі собі. І оця коробочка. Нормальні закупи на шістнадцять доларів аж. Аж смішно. Вот так от. Дівчина, то, дівчина набрала на дванадцять доларів. Там собі взяла теж піжаму, вішаки дуже класні, от вішаки заважили, бо вони такі з дерева, з металом, гарні вішаки. Вот. І все. І поїхали ми додому. Я, вона ж тут поруч живе, я під'їхав з заднього двору, поміг їй то все позаносити. І поїхав додому. Зараз, о, зараз це все кидаю прати, якраз в мене назбиралось прання. Йду по вечерю, бо ще не вечеряв. Е, щось собі зроблю. І все. А, за- зареєструвався на Food Bank. Та дівчина зареєструвалася на п'яте число на десяту ранку, і я зареєструвався на то саме число, бо вона не має як забрати. Якраз я поможу, її підвезу. Отак от. Зареєструвався на Food Bank. М, Що сказати ще можна? По... Та хватить, хватить. одинадцять хвилин на сьогодні хватить. Добавити обов'язково адреса.